Ти збентежив мене, говорячи про відмінності між любов'ю і симпатією. Ти сказав, що кохання означає відданість, але я вважав відданість черговим видом уподобання. Є багато людей, яких я люблю, але я не відчуваю відданості. Як я можу передбачити, чи буду я їх любити завтра? Це питання дуже важливе. Тобі знадобиться дуже-дуже велике розуміння, тому що воно також тонке і складне. Коли я сказав, що кохання – це відданість, я мав на увазі інше. Я не мав на увазі, що ти маєш обіцяти завтра, але обіцянка є. Тобі не треба обіцяти, але обіцянка є. У цьому складність та тонкість. Ти не кажеш, я любитиму тебе і завтра, але в мить любові є обіцянка, цілком виразна обіцянка. Вона не потребує вираження. Коли ти любиш людину, то не можеш уявити собі нічого іншого. Ти не можеш і подумати про те, що одного разу не любитимеш цю людину. Це неможливо, це не частина кохання. Я не кажу, що ти ніколи не зможеш вийти із цього любовного роману. Можливо, буде так, можливо, ні. Суть не в цьому. Але коли це миттєве кохання, коли між двома людьми тече енергія, є міст, золотий міст, і вони їм з'єднані. Цього просто не відбувається. Розум не може уявити і собі, помислити, що буде далі. Що буде час, коли ти не будеш із цією людиною, і ця людина не буде із тобою. Це відданість не тому, що ти це говориш, не тому, що йдеш до суду і остаточно і безповоротно заявляєш: «Я залишуся з тобою назавжди». Фактично, якщо ти робиш це формальною заявою, це просто показує, що жодного кохання не було. Тобі потрібні законні гарантії. Якщо є відданість, не потрібно жодної законної гарантії. Шлюб потрібен тому, що не вистачає кохання. Якщо любов є і досить глибоко, шлюбу не потрібно. Який сенс у шлюбі? Це все одно, що зробити змії ноги. Пофарбувати червону троянду в червоний колір. Цього не потрібно. Навіщо йти до суду? Напевно, у тебе всередині є якийсь страх, що твоє кохання не тотальне. Навіть коли ти глибоко закоханий, Ти думаєш про можливість, що завтра залишиш цю жінку. Жінка думає, хто знає, завтра цей чоловік може мене залишити. Краще піду до суду. Спочатку нехай це буде узаконено, потім можна бути впевненим. Але про що це свідчить? Це просто показує, що кохання не тотальне. Інакше тотальна любов сама по собі має якісь відмінності. Кохання не потрібно вносити ззовні, ця якість їй властива від природи, і коли ти закоханий, це природньо приходить до тебе. Ти не плануєш, це почуття приходить природньо. І іноді також і в словах «Я любитиму тебе завжди». Це глибина цієї миті. Це нічого не говорить про завтра, пам'ятай, це не обіцянка, це тільки тому, що такі великі глибини і тотальність любові, що автоматично ти кажеш «Я любитиму тебе вічно». Навіть смерть не зможе нас розлучити. Це почуття тотального кохання. І дозволь мені повторити. Це не означає, що завтра ви будете разом. Хто знає. Суть зовсім не в цьому. Завтра саме може статися, що ви подбаєте про себе самі окремо. Завтра ніколи не входить у розум, який закоханий. Завтра взагалі неймовірне. Майбутнє зникає. Ця мить стає вічністю. Це відданість. А коли завтра, можливе, ви не будете разом, але ви й не зрадите один одного. Це не буде обманом, це не буде каверзною любов'ю. Вам від цього сумно, вам від цього шкода, але вам доводиться розлучатися. І я це кажу, тому що це має статися. Цього може, звичайно, і не статися, це залежить від тисячі та однієї речі. Життя складається не тільки з вашого кохання. Якби все залежало тільки від вашого кохання, ви жили б разом вічно, але життя складається із тисячі та однієї речі. Кохання надає відчуття, що ми можемо бути разом завжди, але кохання – це не на все життя. Коли воно є, воно таке інтенсивне, ця людина нею п'яна. Але є ще тисяча й одна річ, іноді якась дрібниця. Ти можеш закохатися в чоловіка, і в цю мить ти готова піти за ним у пекло. І ти можеш це сказати. Це не буде обманом, ти абсолютно правдива і чесна, коли кажеш, я піду за тобою в пекло, якщо доведеться. І я говорю знову, ти правдива, ти ніяк не брешеш. Але завтра, живучи з цим чоловіком, З'явиться якась дрібниця, ваш роман може потривожити брудна ванна кімната. Пекло занадто далеко, не потрібно ходити так далеко. Досить брудної ванної. Або невелика звичка, цей чоловік хропе у вісні, і це зводить тебе з розуму, а ти була готова піти за ним у пекло. І це було правдою, справжньою правдою тієї миті. Це не було брехнею, але в тебе була інша ідея пекла. А цей чоловік хропе у вісні, або від нього погано пахне, і коли він тебе цілує, це завдає тобі багато муки. Просто невеликі речі, дуже невеликі. Людина ніколи про них не думає, коли закохана. Хто турбується про ванну? Хто думає про хропіння, але коли ти живеш разом із цим чоловіком, це складається з тисячі та однієї речі. І будь-яка дрібниця може стати каменем спотикання та зруйнувати квітку кохання. Тому я не кажу, що відданість має якусь обіцянку. Я просто кажу, що мить кохання – це мить відданості. Ти цілком цим захоплений, і це все вирішує. І природно є те, що з цієї миті прийде наступна, тому дуже можливо, що ви будете разом. І сьогодні народжується завтра. Воно не з'являється, як грім серед ясного неба. Воно виростає із сьогодні. Якщо сьогоднішній день був днем великого кохання, завтра теж настане це саме кохання. Це буде тривалістю, тому дуже можливо, що ти продовжуватимеш любити. Але це завжди можливо, і кохання це розуміє. І якщо одного разу ти залишиш свою жінку або жінка залишить тебе, ти не почнеш на неї кричати. Що ти тепер скажеш? Ти мені казала одного разу, що будеш зі мною завжди, і що тепер? Чому ти йдеш? Якщо ти любив, якщо зараз любов, ти розумієш, кохання має цю якість відданості. Кохання – це таємниця. Коли воно є, то все здається небесним. Коли вона йде, все виглядає просто тьмяним, безглуздим. Ти не міг жити без цієї жінки, а тепер не можеш жити разом із нею. І обидва ці стани справжні. Ти запитуєш. Ти збентежив мене, говорячи про відмінність між любов'ю і симпатією. Ти сказав, що любов віддана, але я вважав відданість черговим видом уподобання. У слово відданість я вкладаю один зміст, а ти інший. Ти маєш на увазі закон, я не маю на увазі закону. Я просто описую тобі якість любові, описую, що відбувається, коли ти нею поглинений.
Відбувається відданість. Невідданість створює любов, кохання створює відданість, кохання первинне, за нею слідує відданість. Якщо кохання зникне, зникне і ця відданість. Вона була її тінню. Коли любов йде, не говори про відданість, тобі не буде вона простою дурницею. Відданість була тінню кохання. Вона завжди приходить із коханням. Якщо кохання більш немає, воно зникає. Ти не продовжуєш говорити про цю відданість. А як же відданість? Жодної відданості більше немає. Якщо немає кохання, кохання є відданість. Немає кохання, немає і відданості. У цьому й зміст. Я розумію і твій сенс. Ось твій сенс. Коли кохання пішло, як щодо відданості? Це твій зміст. Ти хочеш, щоб відданість тривала, коли кохання пішло. І кохання більше немає. Твій сенс – сенс закону. Завжди пам'ятай. Слухаючи мене, намагайся зрозуміти мій зміст. Це важко, але ти спробуй. У самій цій спробі ти берешся із своїх власних символів. Помалу відчиняючи вікно, і ти зможеш побачити, що я мав на увазі. Інакше буде змішання. Я говорю щось одне, ти чуєш щось інше, навіть якщо іноді почуття схожі на любов і виникають у мене в серці відразу ж, наступної миті я починаю відчувати, що це зовсім не любов, це мої приховані сексуальні позиви і все інше в цьому роді. Що у цьому поганого? Кохання має виникнути з хтивості. Якщо ти уникаєш похоті, ти уникатимеш і самої можливості кохання. Кохання – це не хіть, це правда. Але любов не позбавлена хтивості, це теж правда. Любов вища за пожадливість, так. Але якщо ти зовсім зруйнуєш хіть, то зруйнуєш саму можливість того, щоб з бруду виросла квітка. Кохання – це лотос, хіть – бруд, з якого виростає лотос. Пам'ятай це, інакше ти ніколи не досягнеш кохання. Найбільше ти можеш вдавати, що трансцендентував хіть, тому що без кохання ніхто не може трансцендентувати хіть. Ти можеш тільки її придушити. Пригнічена вона стає отруйною. Вона розповсюджується на всю твою систему, стає токсичною, руйнує тебе. Пожадливість, трансформована в любов, дає тобі світіння, сяйво, ти починаєш відчувати таку легкість, наче можеш літати, у тебе починають рости крила. Придушити хіть – це означає зробити себе важким, наче несеш тягар, наче у тебе на шиї прив'язаний камінь. Трансформувати хіть – це пройти випробування існування. Тобі були дані сирі матеріали, щоб ти з ними працював і був творчим. Хіть – це сирий матеріал. Я чув Беркович і Міхельсон, які були не лише діловими партнерами, а й друзями з дитинства, домовилися. Той із них, хто помре першим, повернеться та розповість іншому, на що схожий рай. За шість місяців Беркович помер. Він був дуже моральною людиною, майже святою пуританином, яка ніколи не робила нічого поганого, яка завжди боялася пожадливості та сексу. І Міхельсон чекав, щоб його дорогий друг подав якийсь знак про те, що повернувся на землю. Міхельсон згорав від нетерпіння, сподіваючись невдовзі отримати звіт Берковича. І ось одного разу, через рік після смерті, Беркович заговорив із Міхельсоном. Була пізня ніч, і Міхельсон лежав у ліжку. «Міхельсон, Міхельсон», – сказав примарний голос. Це був Беркович. «Так. І як ти там тепер?» Ми сідаємо і кохаємося, потім обідаємо і кохаємося, потім вечеряємо і кохаємося. Як тобі подобається у раю? – спитав Міхельсон. Хто тобі сказав, що я в раю? – сказав Беркович. Я на фермі у штаті Вісконсін, я бик-виробник. Пам'ятай, це відбувається з людьми, які пригнічують секс. Нічого іншого статися не може, тому що вся пригнічена енергія стає тягарем і тягне тебе вниз. Ти рухаєшся до нижніх стадій існування. Якщо з хтивості виникає кохання, ти починаєш рухатися до вищої істоти. Тому пам'ятай, від тебе залежить, чи хочеш ти стати Буддою, чи биком-виробником. Якщо ти хочеш стати Буддою, то не бійся сексу, рухайся в нього. Добре його дізнайся, стань у поводься з ним дбайливо. Це надзвичайно цінна енергія, зроби її медитацією і трансформуй помалу у кохання. Це сирий матеріал, подібний до необмеженого діаманту.
Ти повинен його відшліфувати, відполірувати, і тоді він набуде величезної цінності. Якщо хтось дасть тобі невідшліфований, неогранений, необроблений діамант, то ти можеш навіть не дізнатися, що це діамант. Навіть Кохінор у початковому стані нічого не коштував. Хіть – це кохінор, її треба відшліфувати, її треба зрозуміти. Той, хто поставив це питання, боїться і бореться. Все це мої приховані сексуальні позиви і все інше в цьому роді. У цьому є засудження, нічого страшного, людина – це сексуальна тварина. Ми саме такі, саме такими нас хоче бачити життя, саме такими ми виявилися тут. Іди в це. Не входячи в це, ти ніколи не зможеш його трансформувати. Я не говорю про просте парування. Я говорю, йди в це з глибиною, медитативною енергією, щоб зрозуміти, що це таке. Напевно, це щось дуже цінне, бо ти з цього стався, бо все існування насолоджується цим, бо все існування є сексуальним. Секс – це спосіб, який Бог вибрав, щоб бути присутнім у світі, незважаючи на те, що продовжують говорити християни, що Ісус народився від невинної матері. Це все дурість. Вони вдають, що секс не був залученим до народження Ісуса. Вони так бояться сексу, що створюють подібні безглузді історії, що Ісус народився у незайманої Марії. Мабуть, Марія була дуже чиста, це правда, мабуть, вона була духовно незаймана, це правда. Але немає ніякого іншого способу увійти в життя, крім пройти через енергію, яка відома як секс. Тіло не знає жодного іншого закону, а природа все включна. Вона не вірить у жодні винятки. Вона не допускає жодних винятків. Ти можеш народитися із сексу, ти сповнений сексуальної енергії, але це не кінець. Це може бути початок. Секс – це початок, але не кінець. Є три типи людей. Людина першого типу думає, що секс – це кінець. Це люди, які живуть життям потурання. Вони втрачають, тому що секс – це початок, але не кінець. Є люди, які проти потурання. Вони приймають іншу протилежну крайність. Вони не хочуть, щоб секс був навіть початком, і починають відкидати його. Відкидаючи його, вони відкидають самих себе. Руйнуючи його, вони руйнують себе. Вони в'януть, обидва ці підходи дурні.
Є третя можливість, можливість того, хто дивиться на життя мудро. У нього немає теорій, які б він нав'язував життю, він просто намагається зрозуміти. Він приходить до бачення того, що секс – це початок, але не кінець. Секс – це лише можливість зрости за межі його, але людина має через неї пройти.